Телеграм-канали окупантів і стариці. Ще одна диверсія кухні Таганрозької бази Путіна, прибиральниця українка, яка служила на аеродромі та бахі отруїла техніків та пілотів, а також новоприбулих розрахунків Іскандера разом з кухаркою та її помічником. Та зникла за невідомому напрямку. Третій аеродром за чергові перевалочні бази для корейців. Понад сто сорок дев'ять загиблих. Саме тому зірвані атаки і тушки зараз не атакують Україну. Пілоти в критичному стані, деякі так і не відійшли від отрути. Загинули офіцери Іскандера Щеки. Україна помстилася вбивцям Кривого Рогу. У той же час телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише, що потужний обстріл Москви цього вчора один із дронів або ракет влучив у телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею. Також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні. Понад сім цілей накрили об'єкти. Ну що з лицем Патрушев пише, що горять складні склади в Підмосков'ї з ракетами «Іскандера» та «Кинжали». Вони навчилися, на жаль, і використовують таку тактику малих складів. Втім, ураження були не такі потужні, як втім Твері. Телеграм-канал пише, що в мавзолеї вивозять тіла, Кремль будуть додатково захищати ППОшку, яку знімають навіть із фронту. Телеграм-канал зазначає, не тільки Росія може бити по символах України, мабуть, мова про музей, який нещодавно знищили окупанти в Львові. Крім того, Москва знову горіла. Одна з найбільших військових частин пожежі ввечері сьомого квітня на території гаражних боксів. Вогонь поширився одноповерховими боксами на території частини. Площа пожежі становила близько двох з половиною тисяч квадратних метрів. Знищені БТР та московські танки, арма, і які тримали для показухи. За ніч уже до трьохсот загиблих. Вогонь знищував усе. Заявка надійшла на пульт чергового вісімнадцять сорок п'ять на місцевим часом. Згодом стало відомо, що загинуло ще понад тридцять вісім мобілізованих, а ще двадцять п'ять в лікарні. Крім того, по тривозі попіднятий ОМОН, адже пожежа спалахнула і в центральних казармах їхньої структури. Те ж саме стосувалося і росгвардійців, і це все за день так званої заяви Путіна. Вечір почався для них пекельно. Як передають джерела в Москву, нагнали велику кількість БТР та водометів, бояться протестних настроїв після слів Путіна, а також просили охолону посилити всіх стратегічних об'єктів, адже розуміють, що українські ДРГ почувають себе як дома. Останнім часом збільшилася кількість та інтенсивність російських пожеж та вибухів, що нам дуже і дуже подобається. В той же час Росія уже на всю приймає удар ракет по собі. Максимальні цілі для України – вийти на аеродром виробництва хоча б сто одиниць на місяць. Пишуть про нові теракти по всій Москві. Серія вибухів в московських кинутих авіабазах та аеродромах, які намагаються в терміновому порядку відновити. Путін загрожує світові ядерною війною, тоді як розвалена ракети ржавіють та кинуті у лісах навколо столиці Великої імперії через останні пуски і розриви в Штатах. Понад вісімсот загиблих. Віктор Суворов у минулому радянський Розвідник, який перейшов на бік заходу, публікував шокуючі фото бардаку на базі П П О, яка мала би захищати столицю Росії від ядерного удару. Таким чином, часом окупанти в аеропорту Шереметьєво посилюють заходи безпеки після подій в Крокусі. На кадрах показано перший етап формування бетонних загороджень по периметру. Два тижні тому там уже лунали хлопки після посадки військових бортів. Очевидно, що саме туди приходитимуть іранські ракети або безпілотники, якщо захист піднімуть аж такий крайній. Що ж, дякуємо партизанам за докладні фото. Хочемо ще раз передати привіт Путіну такою новиною. Від російської агресії Україну захищають не тільки громадяни України та етнічні українці. На фронті дістають кілька добровольчих підрозділів, сформованих за національними або білоруські формування, або інтернаціональними ознаками. Невдовзі серед них буде і дагестанський батальйон. Поштовх до його створення ще влітку надали народні депутати України, що ввійшли до міжфракційної групи «За вільний Кавказ» та авторитарні громадські діячі. Зокрема, Олексій Гончаренко та Муса Мамедова, завдяки чийому законопроекту Україна визнана незалежність Чеченської республіки Ічкерія. Досі у бойових діях ще до широкомасштабного вторгнення рашистів приймали участь чеченські батальйони імені Шейха Мансура та Джохара Дудаєва, у складі яких також були інгуші та представники інших народів Північного Кавказу. Як нещодавно розказав Олексію Бобровникову в ефірі Ukrainian Media Network Іслам Білокієв, спікер добровольчого батальйону імені Шейха Мансура, невдовзі буде ще один кавказький підрозділ. Батальйон створений нещодавно, до нього дагестанці були у складі Зе Ес У Кримського батальйона та добровольчих загонів. Та у ході дискусії виникла ідея, що їм потрібен свій лідер, свій батальйон. Думаю, він матиме успіх, бо боротися з російською агресією хочуть багато дагестанців. Незабаром ми почуємо про його успіхи. А на конференції Кавказького союзу у Києві було оголошено про створення такого підрозділу. Створено батальйон дагестанців імені імама Шаміля, який буде боротися за визволення Дагестану. Батальйон спочатку допоможе Україні, а потім ми допоможемо Дагестану. Командир батальйону Магомеда Сайпулаєв. Дуже важливо, щоб народи Кавказу та всі поневолені народи Росії мали свої національні батальйони у складі Зе Ес У. На основі цих батальйонів в майбутньому кожна можна створити визвольні армії, які будуть звільняти свою землю та свої народи. Свободу можна отримати лише зі зброєю в руках, написав у телеграмі про цю подію Олексій Гончаренко і показав нового комбата. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.